Налаштування на день, що світлі вищі сили вам передають для вашого налаштування, гарного ладу, настрою. Кажуть довіряти собі, довіряти своїй природі, довіряти світу, відчувати своє заземлення і водночас контакт з верхнім аспектом. Пам'ятати, що ви в достатку. Неважливо є того, який стан у вас зараз, що ви зможете примножувати любі ресурси свого внутрішнього стану. Комусь кажуть попрактикувати з матінкою, землею, а комусь довіритись своєму внутрішньому творчому началу, який творить не тільки дітей, а ще й проекти, гарні стани і простір довкола себе. Приймаєш?